Вітаю вас, мої друзі! Що це?
Це пшеничні колоски.
Так, пшеничні колосочки, мов лісові дзвіночки. На вітерці гойдаються та низько нахиляються. Пригадаємо казку "Півник і двоє мишенят". Що знайшов півник?
Півник знайшов колосок.
Що він з ним зробив?
Півник колосок обмолотив.
Що запропонували мишенята?
Віднести зерно до млина.
Куди він поніс зерно?
До млина.
Що там отримав?
Борошно.
Як він пік пиріжки?
Замісив тісто та спік пиріжки.
Чому мишенята не стали їсти пиріжки?
Тому що їм стало соромно. Вони були ледачі і не допомагали півнику.
Спробуйте самостійно переказати цю казочку.
Дітки, поясніть зміст прислів'я. Хочеш їсти калачі? Не сиди на печі. Молодці, малята! До нової зустрічі!